Наступного року чиновники обіцяють відремонтувати деякі вулиці, запустити трамвай на Сихів, впровадити електронний квиток. Ми ж вирішили запитати львів'ян, а що, на їхню думку, потрібно покращити в інфраструктурі міста насамперед.
Маршруток більше пустити, щоб вільніші ходили. І дороги покращити.
Закінчити трамвай на Сихів, тому що я живу на Сихові, і все-таки для нас це потрібна штука. Дуже актуальна.
Ну, напевно, що з транспортом розібратися.
Я знаю. <laughs> Зменшити тарифи на щось я би хотіла. На газ, на воду. Ну, не знаю, може, ще як дороги десь є погані зробити. Треба, а так. Більш-менш нічого можна жити. <laughs> Щоб війни не було, а решту все нормально.
Розвантажити центр від машин, бо там є дуже багато машин і проспект Свободи дуже забитий. Дуже складно добратися через центральну частину міста в інші кутки.
Можливо, щось так, як я мама, щось для дітей. Більше якихось закладів. Звернути увагу на дитячі садочки, оце, напевно, в першу, в першу чергу. Тому що вони зараз тримаються однозначно на силах батьків. Якщо держава може в цьому допомогти, це було б супер.
М, Я про це не думала. Чесно, зараз зовсім іншим голова забита, війна, тому я про це навіть не думала. Я думаю, що якщо війна закінчиться, ми вже зробимо все добре.